Моє шанування, друзі, ми зі Львова мандруємо сьогодні з вами до літньої столиці Галичини, до курорту Трускавець. Коли ви приїздите в Трускавець, спацеруєте, відпочиваєте, ви зауважуєте, що багато є надписів тисяча вісімсот двадцять сьомий рік. Що це за дата? Це дата заснування Трускавця як бальнеологічного курорту. А все відбувалося в цей час, коли Трускавцем керував урядовий, е, камеральний урядовий урядник Юзеф Міцевський. І він одного дня, так як і ви, спацерувавши собі Трускавцем, е, на своєму шляху зустрічає місцевого селянина Івана Конєву. І в них зав'язується розмова. Пан Юзеф знав, що Іван хворів, бо була чутка про це. І він його розпитує, що ж з ним трапилось. Іван Коньовий розповідає, що в нього були болі, які пов'язані з шлунково-кишечним трактом, тобто з животом, щось там боліло його, так? І він ходив до всіх лікарів, які були в тій окрузі тогочасних, був мольфарів, але нічого йому, на жаль, не допомагало. Він, звісно, відвідував церкву і готувався вже до останнього дня на цій землі, сповідався священника, все як повинно і належить християнину. Ось. Але е, кожен день давав йому нову надію. І е, один із тих днів е, на своєму, на своїй землі, яка в нього була, він натрапляє на джерельце. А було це все в курортному парку. Тоді це ще був лісопарк. Ось. І так його пекло в животі, так йому хотілося напитися, що він п'є водичку з того джерельця і собі далі щось там робить. І зауважує, що за якийсь час йому стає легше, ліпше йому стає. І він так кожен день споживав цю воду. В результаті хвороба відступила, і людина далі продовжувала своє життя. Ось. Юзеф Міцевський дуже зацікавився всім цим, але вирішив справдити, чи дійсно є це джерельце на його землі. Справдивши, переконавшися, він дійсно повірив Івану Конєву, що ось ця вода його вилікувала. Тобто вже була думка про те, що ці води, ця водичка може робити якісь чуда. Згодом ця вся земля Івана Конєвого буде передана місту, ну, тобто тоді ще селу Трускавець, якби в оренду довготривалу. Ось. І це є джерело, яке ми сьогодні знаємо як джерело Марія, джерело номер один. Воно якраз відповідає за лікування шлунково-кишечного тракту та інших хворіб, зв'язаних з, ну, нашим животиком, так би можна сказати. Ось.
І що робить Юзеф Міцевський? Вже були відомі інші води, які лікували зовні та в яких купалися, і він тоді виступає до австрійської влади з тим, щоб дала дозвіл йому на добудову купалень при єврейській корчмі. Він ту, ну, ці купальні, звісно, добудовує, буде, буде дозвіл на це. І якраз це був рік тисяча вісімсот двадцять сьомий. І від цього часу Трускавець має якби відлік як бальнеологічний курорт. А згодом, друзі, вже в тридцятих роках цього ж століття до Трускавця приїде відомий львівський аптекар, вірмянин Теодор Торосевич, який дослідить трускавецькі води і опише їх, як ними лікуватися. Ось Теодор Торосевич, він, саме він дасть назву цій відомій воді, королеві трускавецьких вод, яку ви знаєте як Нафтуся. Це його назва, вона приживеться і так буде по сьогоднішній день. Це унікальна вода, якої нема ніде ось в світі. Згодом в сорокових роках цього ж століття Теодор Торосевич опише всі свої дослідження в книжці «Мінеральні води Буковини і Галичини». Ось, і він вважається батьком трускавецьких мінеральних вод. Ось. Ось така цікава історична е, історія про Трускавець, а більше ви можете дізнатися на екскурсіях в Трускавці, гідів-екскурсоводів, а також музейників міста курорту Трускавця. Підписуйтеся на мій канал, ставте свої лайки, е, поширюйте, коментуйте і до наступної зустрічі. Дякую вам, друзі!